Куди інвестувати перші зароблені гроші? Під одним з моїх недавніших відео я побачив ось цей коментар. Пише Сербіус. Всі тільки говорять про інвестиції, та ніхто не може точно показати куди, окрім якихось там сумнівних пірамід та криптобульбашок. Куди можна інвестувати сто-п'ятсот гривень щомісяця з можливістю контролю? Коли в кишені є зайві тисячу сто тисяч доларів, ще можливо зорієнтуватись. А що можливо зробити з ста гривнями? Сьогодні дам вам, можливо, не зовсім очевидно, але відповідь, яка допоможе заробляти набагато більше, щоб ви могли інвестувати не сто гривень чи п'ятсот гривень в місяць, а можливо сто тисяч гривень. Більшість з вас уявляє для себе інвестування наступним. Це депозит в банку, нерухомість, можливо, якісь акції в закордонній компанії. Хтось ще чув про а, покупку акцій в локальних компаніях, хтось думає про а, покупку частини якихось бізнесів. І десь все це про інвестиції, але що дійсно робити, якщо сума грошей поки що невелика, ці опції для вас недоступні, як же себе вести і яке рішення приймати. Ще, до речі, важливо зрозуміти ось що, що є така штука, як інфляція, і коли ви інвестуєте, треба теж мати її на увазі. Офіційна світова інфляція, якщо дивлячись на ринок штатів, була в середньому один-два відсотки. І в двадцять першому році та двадцять другому вона збільшилась. Вона була на рівні сім відсотків, потім шість з половиною, і на двадцять третій рік прогнозують щось між двома і трьома відсотками. Це значить, що економіка має ставати вже більш стабільною у світі. Тоді, коли в Україні інфляція, звісно, виросла, особливо коли окупант напав на нашу країну, і наша країна знаходиться в стані війни, вона значно вища, ніж мало бути. У двадцять другому році це було приблизно двадцять два відсотки. Також що треба розуміти, якщо ви оперуєте грошима в гривні і ви інвестуєте також в гривні, треба а, розуміти, що інфляція була двадцять два відсотки. Ми, звісно, сподіваємося, що війна закінчиться максимально швидко, але якщо ви думаєте, куди інвестувати і наша країна продовжить воювати з окупантом, ми будемо, звісно, всі як громадяни робити те, щоб ця війна закінчилась якомога швидше і допомагати країні. Але цей фактор треба розуміти, що якщо війна буде продовжуватись, то інфляція не буде знижуватись там до п'яти відсотків, до семи або до десяти відсотків. І дуже цікавий момент той, що якщо ви розраховуєте на депозит в банкові, то перед тим, як писати це відео, я подивився актуальні відсотки, і банки пропонують в середньому вісім відсотків річних, тоді, коли інфляція набагато більша. Тобто банки пропонують той відсоток, який приблизно є щось, чимось схожим на світову інфляцію, а не ту, яка зараз є локально конкретно в країні. Тому розглядати для себе можливості просто інвестувати там сто, п'ятсот чи тисячу гривень на депозит, як мінімум, не є чимось ефективним з точки зору збільшення капіталу. В цьому відео підкажу вам, що робити для того, щоб ви могли реально повпливати на те, скільки ви заробляєте, навіть якщо сьогодні ваші можливості ще невеликі. І ще зрозумійте, ось що, якщо ви розраховуєте для себе інвестувати приблизно нехай по тисячі гривень в місяць, і ви інвестуєте дванадцять місяців цілий рік, у вас в кінці року буде дванадцять тисяч гривень. Ви також отримаєте, ну нехай десять відсотків отримаєте на свої гроші. Ви отримаєте ще тисячу двісті гривень зверху. Це тринадцять тисяч двісті гривень, які, до речі, по дорозі цього всього обезцінились, тому що ми не знаємо, яка була інфляція, ми не знаємо, який буде курс.
і так далі. Якщо ви інвестуєте, наприклад, десять років підряд, то у вас приблизно там сто п'ятдесят тисяч гривень чи скільки. І якщо ви шукаєте для себе інформацію, куди інвестувати там сто чи п'ятсот гривень для того, щоб а, бі-, отримати з них якісь, якісь доходи, то я можу а, припустити, що ви хочете просто більше заробляти, у вас є така ціль. Тепер поїхали до діла. На першому етапі вам потрібно інвестувати в таку штуку, яка називається High Income Skills, або ті навички, які допоможуть вам банально більше заробляти. Тому що якщо ви, наприклад, школяр, студент, ви тільки закінчили виш, і ви думаєте йти десь на роботу, скоріш за все, ви будете претендувати на мінімальну зарплатню, яка сьогодні є по країні. А на момент також перед цим відео вона була приблизно сорок гривень сорок шість копійок за годину. Це мінімальна зарплатня. Уявимо навіть, що ви змогли знайти роботу, де ви будете заробляти більше, наприклад, сто гривень за годину. Так, це може бути, наприклад, якийсь більш активний фізичний труд, у вас є багато дій, які треба робити, але нехай так. Ви працюєте сто шістдесят годин в місяць, отже, заробляєте приблизно шістнадцять тисяч гривень, що на сьогодні дорівнює приблизно чотириста доларів. Це дійсно невелика сума, з якої можна щось кудись інвестувати, особливо якщо ви живете, наприклад, в столиці, якщо вам потрібно винаймати власне житло або нехай там кімнату чи якусь невеличку квартиру, то ви самі розумієте, які можливості у вас будуть. Тепер уявіть собі іншу картину. Ви можете а, витратити одні повні вихідні, або, наприклад, двоє повних вихідних, тобто два дні чи чотири дні, і, наприклад, навчатись по десять годин в день. Інвестувати якусь невелику суму грошей, нехай це буде сто доларів, двісті доларів, там, там триста чи навіть п'ятсот. Ви інвестували гроші в навчання для того, щоб вивчити для себе якісь, якусь компетенцію, яка буде вам платити значно більші гроші, коли ви підете працювати. І інвестували, наприклад, два повних дня або чотири повних дня для того, щоб цьому навчитись. Це може бути копірайтинг, веб-дизайн, інтернет-маркетинг, якісь інші навички. Вже через вихідні або через декілька вихідних, які ви приділили конкретно цьому всьому, ви можете заробляти значно більше, ніж та зарплатня, на яку ви претендуєте, якщо ви поки що навчаєтесь, чи ви закінчили недавно а, вищий там навчальний заклад, якщо ви там вчились, до речі, чи треба там вчитись, теж треба думати. В одному з відео я знімав про це фрагмент, рекомендую подивитись. То вже через декілька вихідних ваша зарплатня може бути набагато більше. Наприклад, як ось ця, де компанії шукають а, спеціалістів по в сфері діджитал-маркетингу з середньою зарплатньою приблизно сімсот, вісімсот або тисяч доларів. До речі, треба розуміти, що це зарплатня, яку отримує спеціаліст, який працює в а, даній сфері недовго. Ви можете її отримати через рік, ви можете отримати її раніше. Якщо у вас немає досвіду, так ви можете працювати перші три місяці там, за ті ж самі чотириста доларів, п'ятсот. Це нічого не міняє, тому що через три місяці або через півроку ви будете заробляти набагато більше вже конкретно в цій сфері.
Або ви вибираєте для себе працювати на Upwork, на там найбільшій в світі фріланс-біржі. У вас є мінімальні знання англійської мови, чи ви їх вивчили по дорозі, або там на уроках на Ютубі. Більше того, вони потрібні в основному в переписці, і ви знаходите для себе роботу, наприклад, як ось ця, де Social Media Marketing Manager, який буде вести клієнтів агенції, заробляє від двадцяти до ста доларів в годину. І увага, що треба робити? Створити п'ятнадцять-двадцять публікацій в ес ем ем кожного місяця, десять-дванадцять сторіс і ще якісь досить прості речі. Тобто вас просто наймають, щоб ви вели ес ем ем для клієнтів якоїсь конкретної агенції. Ви розумієте різницю між доходом, який ви, або там ті, ті, хто питає це питання, ви зараз потенційно отримуєте чи можете отримувати, і між тим, який ви можете отримати, якщо у вас є навички, які дозволяють вам працювати вже з такими компетенціями. І ви можете цьому всьому навчитись за лічені дні. Для цього не потрібно витрачати роки або думати про те, куди інвестувати сто чи п'ятсот гривень, там десять років чи п'ятдесят років. Так, якщо ви будете це робити на протязі дуже довгого часу, ви дійсно зберете ось суму, вона, можливо, буде вас задовольняти, можливо, і ні. Не факт, що це, це саме те, що ви хочете в своєму житті, правда? Що ще дуже важливо розуміти, що ця інвестиція, яку ви робите для е, вивчення так, так званих high income skills, вона починає окуповуватись за е, лічені місяці. І вона приносить не два, три чи п'ять відсотків вам в рік, вона приносить набагато більше, тому що якщо ви проінвестували навіть нехай п'ятсот доларів, хоча сьогодні є багато навчання, які дешевше навіть в нашій компанії, в цей час, коли в країні війна, ми розуміємо, це ми сильно знизили вартість наших навчальних програм, і люди собі можуть дозволити це вже заробляти ті гроші, про які я кажу. Так от подумайте, наскільки ви окуповуєте свої, свої інвестиції, якщо ви проінвестували двісті чи триста доларів, а можете заробляти, наприклад, в середньому тисячу доларів в місяць потім. Ви будете думати ось про що. Куди вам знову інвестувати гроші в свої знання, щоб ще більше заробляти, чому ще ви можете навчитись? Далі ви зможете отримати е, вже керівну позицію, наприклад, в тому ж відділі маркетингу, або ви можете digital маркетингу, або ви можете відкрити свою агенцію і брати клієнтів. І тут е, ви знаходите себе в позиції, коли ви заробляєте, наприклад, три тисячі доларів в місяць чистими, або десять тисяч. І це вже абсолютно різна картина, і вона вам дає набагато більше можливості для інвестицій, тому що тепер а, з такими грошима ви вже маєте якийсь вибір. Ви як мінімум можете з кимось з ваших товаришів, друзів і вашого оточення скинутись і щось зробити, кудись проінвестувати для того, щоб отримати вже не два, три, п'ять відсотків або вісім чи десять, щоб просто перекрити інфляцію, а набагато більше. Так само це буде працювати і в інших сферах. Наприклад, якщо ви е, вчитель математики, ви гарно розбираєтесь в цьому предметі, ви можете піти навчитися і займатися бухгалтерським обліком, вести клієнтів. До речі, за це непогано платять. Потім ви можете е, піти навчитися, прокачати свої знання до фінансової аналітики, будувати план розвитку фінансовий план розвитку компаній, заробляти ще більше. А там І до такої позиції, як C F O, як Chief Financial Officer або фінансовий директор, вже недалеко. До речі, це досить високооплачена професія. Або уявимо, що ви вмієте знімати відео. Потім ви проінвестували в те, щоб навчитися робити монтаж. Далі ви вивчили S M M, копірайтинг, ви вивчили брендинг, трішки розібралися з лідерством, і тут в якийсь момент ви розумієте, що ви вже готовий директор з маркетингу або з діджитал-маркетингу, тому що ви розумієте багато речей. І це також вже зарплатня, яка а, набагато вища, ніж середня по ринку. Тому треба зрозуміти, що ваш дохід, він прямо пропорційний тому, які проблеми ви вирішуєте. Якщо ви вирішуєте проблему маленького калібру, то ви стільки заробляєте. Якщо ваші компетенції дозволяють вирішити проблему більшого калібру, ви заробляєте набагато більше. І якщо вам сьогодні шістнадцять, двадцять, чи навіть тридцять років, або, можливо, неважливо скільки, то, скоріше за все, те, що я кажу, якраз і є найбільш раціональним, куди треба інвестувати сьогодні невеликі гроші для того, щоб здобути ті навички, які, які допоможуть вам заробляти набагато більше, і вже тоді інвестувати з можливістю створення дійсно справжнього капіталу. Якщо це відео було вам корисним, друзі, ставте пальці вверх, дайте мені якийсь коментар, що ви про це думаєте. І так, якщо вам цікаво почати розбиратись більше з такими high-income скілами, я хочу вам зробити приємний подарунок. Під цим відео залишу посилання на безкоштовний п'ятиденний а, міні-курс по діджитал-маркетингу. П'ять днів навчайтесь, безкоштовно розбирайтесь, чи це для вас підходить, чи це, чи це вам подобається. До речі, його записав для вас також я. Сьогодні в Genius працюють багато людей, але е, оскільки мій бекграунд в більшості якраз і є діджитал-маркетинг, я сам залюбки записав для вас це відео, тому посилання є тут, ви можете вже перейти, е, залишити заявку, п'ять днів отримати круті відео в досить інтерактивній формі, робити завдання і дивіться, хто знає, можливо, через п'ять днів вже першого клієнта десь собі і знайдете. Тому, друзі, пишіть коменти, які, що вас цікавить, які питання у вас є, на які ще теми ви хочете, щоб я зняв для вас відео. Розвивайтесь і заробляйте набагато більше, тому що на цих етапах це важливіше, ніж думати, куди проінвестувати сто чи п'ятсот гривень. Коли ви на себе прокачаєте ці компетенції, ви зрозумієте, що у вас відкриється набагато більше можливостей.